Всіх вітаю на каналі Катерина Солонар. З нами сьогодні українська шаманка Олександра Сейраш. Саш, вітаю.
Да, доброго вечора.
Почнемо давайте з гарячого. Я процитую. Рішення про відхід з Авдіївки, скоріш за все, доведеться приймати навіть до Нового року. Це сказав екс-командир Айдару Євген Дикий. Саш, скажіть, будь ласка, щось.
Максимально вирогідно. У нас там проблема з ресурсом, я про це кажу вже давно. І ворог тисне, і тиснути він буде. І знаєте, яка у цьому добра новина? Що план по відходу хоча б є, а не просто, типу, стійте до останнього. Просто плани по відходу були ще там, на всяк випадок, місяць назад. Ми коли Авдіївку дивилися, вже було видно, що є запасні плани на відхід у випадку чого. І да, таке ймовірно, бо Авдіївка зараз, ну, супер важкий напрямок.
А як там взагалі от люди, там вже пройшла евакуація, там мало хто залишився, чи як в цьому плані от ситуація?
У плані по цивільному населенню, да, там мінімальна кількість тих, хто залишився.
Да.
Там Авдіївка перетворюється на Бахмут або на Мар'їнку. Вона стирається з обличчя землі просто. Там неможливо існувати. Просто неможливо. Навіть якщо ти там, я не знаю, будеш стерегти свою квартиру, там неможливо існувати.
Але там максимально людям допомагають виїхати, хто цього бажає, звісно.
Так, ну, це так. Це таки, як і на тих напрямках, на всіх, які у нас з вами гарячі є. Там людям пропонують евакуацію, не всі погоджуються на цю евакуацію.
Угу.
От у чому біда. От, але на відхід у військових план є вже давно, на всяк випадок, бо є для того прецеденти.
Да.
Я ж кажу, там у нас дуже велика проблема з нестачею ресурсу.
Так, тепер от щодо ресурсу, можливо, повернемося ще до Авдіївки, бо з хорошого. Нідерланди розпочали підготовку до передачі Україні перших 18 аж винищувачів F-16. Це каже наш президент же Володимир Зеленський. Може, це допоможе Авдіївці, чи в даному випадку ні?
F-16 більше потрібні для захисту, якби простору повітряного нашої країни. Це більше захисний механізм і механізм відлякування ворожих літаків. Тому що діапазон покриття у F-16 дуже широкий, і це дозволяє вражати цілі на досить значній дистанції. Це означає, що підльоти малоймовірні, збиття ракет більш високої, ну, коротше, типу високоточкові, оця вся історія. І да, наступальні дії при прикриттям авіації – це набагато краща історія, ніж без неї. Але це не питання одного напрямку. Ми ж розуміємо, що це більше про наступальні дії. А на Авдіївці зараз знову ми говоримо про глобальний ресурс. Одними літаками ти вперед не підеш. Тобі все одно літаки, арта, міномети, оця вся історія, тільки потім іде піхота. По-нормальному. Танки, а потім піхота.
Так. Але пам'ятаєте, Сашу, от раніше казали, ну там всілякі воєнні, військові експерти про те, що от F-16 би дали там буквально би кілька штук, і взагалі був би там перелом якийсь у війні. Може, я щось помиляюся, ну казали ж таке.
Не прямо перелом, ні, воно буде певним переломом у кращу сторону. Це захист неба, це контроль авіаційний, це можливість понищити ворожу авіацію на окупованих тимчасово територіях. Тобто це можливість отак от, щоб сушки де-небудь на Херсоні не літали, розумієте, або де-небудь на Запоріжжі, не взлітали літаки, тому що їх одразу валять, причому валять їх літаки, які знаходяться де-небудь над Києвом. Ну, типу, це от максимально велика відстань, да? І в такому ключі, звичайно, це переломлює, коли ти контролюєш свій повітряний простір, звичайно, це є переломним моментом. Але я вже пояснювала, не існує зараз тієї військової вундервафлі, яка от прямо вух і сніг на голову, і ми всі такі гей-гей, з прапорами побігли вперед. Ні, це все одно військова тактика, це важка історія. Але F-16, вони роблять повітряний простір більш захищеним, і це стосується всієї території України разом з окупованими територіями. А це означає, що по пацанам не луплять авіабомбами, коли вони сидять в окопах десь під Бахмутом, розумієте? От у цьому знижається певний момент якби напруги, да, уже на фронті.
Звісно.
Тобто, да, це покращення, поліпшення, це дає більше маневрів, більше прикриття.
Саш, хорошо, а якщо би дали не 18, а, наприклад, 100 літаків, то тоді би це би для наступу вже от грало би роль, от ту, про яку говорили військові експерти раніше?
Зі 100 літаками є проблема. Їх потрібно, а, десь зберігати, б, вони мають звідкись злітати.
Ну так.
А у нас не така кількість аеродромів з вами, військових або навіть цивільних, які дозволяють злітати такій кількості літаків, і не така кількість ангарів, щоб таку кількість літаків десь переховувати і викатувати. Це не так легко, є військова логістика. І навіть 18 літаків роблять суттєвого лиха окупанту. Це класна новина. З літаками справді буде легше у багатьох випадках. Але тут не питання їх 100 чи 200 чи 300. Ти ж не будеш гатити з літаків по окупованій території, є ж ще боєприпаси, оця вся історія, точковість. Ти ж не будеш авіабомбами розстрілювати школи, в яких засіли окупанти. Це не робиться літаками, як не крути. На жаль, чи на щастя, ми не маємо права робити речей, які може дозволити собі Ерефія, тому що ми з вами в Женевській конвенції і по-людськи маємо вести бойові дії, не дивлячись на те, що там з тієї сторони реально якісь, знаєте, бідни у тому форматі, що у них немає ні моралі, нічого, у них якась своя історія, типу, ні любві, ні тоски, ні жалості, розумієте? Ну, типу, оця от, коротше, тема. Але у нас з вами Женевська конвенція, бо якщо ми не будемо її притримуватися і вести будемо варварську таку війну, як її веде Ерефія, нас полишать без допомоги.
Тому якось так.
Зрозуміло тепер. Ну, якщо от результат цього всього, що ви сказали, то це у будь-якому разі суперкласно, суперпозитивно.
Позитивно, да. Навіть якщо б їх буде просто навіть 5 штук, це вже добре. 18 – класно, буде більше – вообще огонь. Ну, тобто, зброї багато не буває.
Угу. Зрозуміла. Тепер питання від глядачки Ольги. По російським каналам є такі чутки, що саме в лютому, якраз за місяць до виборів в Росії, Путін відмовиться від свого крісла і замість себе запропонує Патрушева. Я так розумію, як колись зробив Єльцин. Я не знаю такої інформації, це от глядачка написала, і ну, цікаво, що скажете. Таке може бути?
Патрушеву дуже вигідно бути сірим кардиналом, оцією сірою конякою, яка там десь в полутіні біля царя крутиться оця вся історія. З приводу того, що ходили в цілому чутки, що Путін може запропонувати когось на своє місце, ну, типу, да, сам піти в тінь, такі чутки ходили, але я поки що не бачу їм підтвердження. Тобто я не бачу, щоб це, окрім як чуток, мало під собою якесь реальне підґрунтя. Він як позиціонує себе як король мечів, тобто той, хто сів на трон, так і позиціонує себе як король мечів. Я так розумію, влада – це єдине, що його взагалі в цьому житті турбує.
Тобто, от наразі ви можете сказати так, що вибори відбудуться і виграє там Путін.
Да? Да? І все йде до того, щоб там виграв Путін.
Але,
Всі ті кандидати, які є і навіть намагаються типу транслювати антивоєнну повістку, вони все одно є провладними. Це куплені штучні ліберали, це карманні проекти Кремля.
ну, будемо сподіватися, що не всі-всі, може, хоч хтось там є.
Не виживають. Он хтось, хто є, не можуть знайти. Система правосуддя РФ не може зрозуміти, де дівся їхній заключений. Уже який третій тиждень пішов. Причому це офіційна історія. Це офіційна історія. Вони подали заявку, що вони загубили Навального.
І досі, да? Я просто пам'ятаю, минулого тижня так була така інформація, я потім не цікавилась. Досі невідомо, де він є, да? Но він не провладний, тобто він на своїй позиції все-таки
Ні, він просто вийшов із-під контролю. Він був проєктом Кремля. Він просто вийшов із-під контролю.
і через це загубився.
Так. Ну, і через це він був отруєний новачком, і через це він сидить у Лефортово, і через це незрозуміло, де він.
А до речі, взагалі, от якщо повертатися от ті події, що раніше були, нафіга він приїхав в Росію? Він не знав, що його посадять?
Це цікаве питання, яке хвилює всіх.
на який <clears throat> ти припхався, знаючи, що тебе ти загримиш у тюрму. Я із того, що дивилася по Навальному, я так розумію, в нього була ставка на те, що вийдуть люди, буде переворот, за нього підуть. Він хотів повторити долю, не пам'ятаю, здається, румунського чувака, який відсидів в тюрмі, а потім сталася революція, і він став новим президентом. Типу такий великомученик президент, який вийшов із тюрми. От, здається, у Румунії була така історія після Чаушеску, здається, я не пам'ятаю точно, але я пам'ятаю, що є історичний прецедент такої фігури, великомученика політичного, якого ліберала посадила влада, тоді стався переворот, і він оце став новою іконою.
Тобто він продумав собі.
І він робив ставку, да, він робив ставку на от якісь такі події. Він робив ставку на те, що ліберальна туса його це підтримує, зробить протестні акції, серйозні, круті, ніфіга собі, що, ну, коротше, переворотні ці всі моменти, люди вийдуть, та вони вийшли. Отримали по морді дубінками і потікали. Я все як завжди. Прогадав, коротше, Льоша. Не фартанула, як ото в мемчику старому, знаєте, не фартанула.
А чи знайдуть, от якщо ми про нього заговорили, взагалі знайдуть його, він живий, що з ним?
І на момент, коли я останній раз його передивлялася, це було там менше тижня десь тому, він там випадав наче живим, але щось десь, я тоді казала на каналах, таке враження, чи він чи на якійсь прес-хаті, як ото кажуть на блатній мові, або, я не знаю, десь на дурці на ШИЗО на прес-хаті, але не на тій території, де він сидів, тобто його кудись перемістили. В мене закрадається з кожним днем все більше підозра, чи не грохнули його і намагаються це приховати. Але поки в мене яскравих карт на те, що він помер, не випадає, але це питання часу. Ну, типу, коли ми дізнаємося, що там з ним сталося, але трохи пізніше. Але в його стан фізичний і в його життєдіяльність кожним щось днем мені все менше і менше віриться. Або, як мінімум, його гатять так, що він на якомусь дуже граничному стані.
Депутатка Мар'яна Безугла оприлюднила попередній варіант законопроєкту про мобілізацію. Хотіла, Сашу, вас уточнити про два нюанси. Тут перший. Поки, це прям я цитую, залишили другу групу інвалідності причиною для відстрочки. Це означає, що через деякий час другу групу інвалідності приберуть?
Да, скоріше за все так. Тобто там в планах на розширення. Тобто зараз вони поки залишили другу, ну, групу як підставу для відстрочки, але це не означає, що ця підстава буде вічною.
Ну, я сподіваюся, що війна також не буде вічною, все це закінчиться, і ми про це просто говорити навіть не будемо. Добре, далі. Другий нюанс. Там написано: мобілізація для жінок добровільна. Чи означає це, що для початку усіх жінок змусять стати на військовий облік? Ну, а мобілізація добровільна, але от це перший такий крок.
<clears throat> Я знову не бачу, щоб нас, я маю на увазі, як жінок, поки чіпали якось масово, да, тобто, ну, в такому ключі. У мене все поки що випадає, що це буде стосуватися більше жінок якоїсь певної категорії, а не всіх підряд.
Ну, можливо, поліцейських, тому що там вже про поліцейських написано.
Ну, лікарі, там, поліцейські, жінки, які, скоріше за все, мають військове звання університетське, там, військову кафедру, цю всю історію.
Тобто, якщо говорити про всіх жінок, які от цього не мають, то що ви сказали, все залишатиметься, як от зараз ми з вами говоримо.
Да, жінок, да, коротше, жінок поки не займають. В масовому ключі жінок поки не займають.
Про щось позитивне хотілося б поговорити, не знаю, чи позитивне це буде питання, як пройде новорічна ніч в Україні? От що ви скажете загалом спочатку, давайте так, про Україну.
Я сьогодні на каналі продивлялася там загрозу до Нового року і все. Мене більше там не скільки новорічна ніч бентежить, скільки Різдво і період більше Різдва, бо якось він випадає.
Це понеділок виходить, що у нас.
Да, загрозливим от саме цей період. На Новий рік випадають також ймовірні якісь, да, атаки дронові там по різним містам України, але воно от все розтягнуто у часі, де загрозливим моментом є от Різдво, а далі от воно от як у нас відбувається, щось летить, якісь дрони кудись сьогодні в одне місце, ну, типу, воно от в такому якомусь ключі, ну, коротше, от воно так і продовжується в цьому ключі. І на Новий рік вони будуть намагатися ближче до Нового року, будуть намагатися робити, ну, якісь результати, видавати, ворог буде намагатися видавати якісь результати, тобто йти в якісь поновлені наступні дії на різних ділянках фронту. Типу. І ДРГшники. От тут найбільше, що випадало на новорічну ніч, там не скільки навіть про обстріли, скільки про от ДРГшників, які будуть лазити з надією на те, що десь там хлопці в окопі відмічають Новий рік, набухалися, і до них можна тихенько залізти. Типу десь приблизно так.
Угу. А ще про столицю хотіла уточнити. От минулий рік, 31 грудня ж конкретно там обстрілювали і, ну, були руйнування, готель, здається. От потім в ніч на перше число звуки були теж такі, що от як цього разу пройде в столиці?
Летіти по Києву буде, бо вас поки не полишають без уваги, в лапках. А Київ під загрозою. І там не тільки Київ. Я ж кажу, у мене на каналі є до кінця року якраз огляд по містам. Всі загрози, кому там, де переживати, де не переживати. От, да, по Києву будуть отак от летіти дронами, переважно або балістика, або дрони.
А що таке, чи можливі якісь отруєння високопосадовців у зв'язку, ну, якби новорічна ніч, гуляння і от, не дай Бог, щось таке, ну, замахи, скажімо так, от у такий спосіб.
<clears throat> Мало ймовірна історія в Новий рік, мало ймовірна, щоб були якісь саме прям замахи-замахи.
На цьому тоді ми ставимо крапку. Всім глядачам дякую, що нас дивилися. Сашо, дякую за ваш прогноз, за ваші поради. Усім всього доброго бажаю. До побачення.